Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Син людський прийшов, щоби послужити, послужити і душу свою, як викуп за багатьох віддати. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу спало учням на думку, хто з них був би найбільший. А Ісус, знаючи думки їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм: Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той мене приймає. А як хто мене прийме, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший між усіма вами, той великий. У відповідь Йоанн сказав: Наставнику, бачили ми одного, який твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходить з нами. Та Ісус сказав йому: Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас. Це є слово Господнє. Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний наш Ойче, дорогі любі в Христі, брати і сестри, кохані Божі діти. Найбільший в очах Божих є той, хто по-людськи може бути малим, як дитина. І сьогодні Ісус порівнює своїх учнів до дітей не тому, що вони багато чого не знають, хоча це теж правда, багато чого не розуміють, не мають великого ще досвіду, не мають якоїсь уяви на майбутнє. І так можна багато перелічувати різних, якби так, по-людськи недоліків, недостач. Але каже, що для кожного з нас дитина має таке перше місце, тобто все залишається, бо треба допомогти дитині, звернути увагу на дитину, Навіть як колись говорилося, все найкраще дітям має бути. Дитина, яка є безборонна, яка ще сама не може себе забезпечити, заопікуватися собою, вона є найважнішою, бо кожен старається, чи то батьки в першу чергу, чи родина, чи навіть знайомі, стараються зробити все, щоб цій дитині якби догодити, щоб зробити все можливе, щоб ця дитина не відчувала якогось ущербку, недостачі, щоб перш за все огорнути її любов'ю. І так насправді, коли є малі діти в сім'ї, хоча, наприклад, батьки чи бабусі, дідусі люблять всіх, і старших, і молодших, то до тих найменших якась така більша увага, вони на першому місці. І каже сьогодні Ісус, щоб не боятися бути такою дитиною, щоб не робити з себе вже таких штучно іскусственних дорослих людей, але мати в собі це відчуття дитини, що ми є повністю в Божих руках, що так як діти, вони завжди найкраще себе почувають біля батька, біля матері. Так само кожен з нас, як дитина Божа, має себе найкраще відчувати біля Бога. Біля Бога. Пам'ятаю, колись одним священником ми зустрілися в сім'ї, в людей, які ходять до костьолу, знайомих наших, і там бабуся хвалила своїх внуків, що вони вже такі великі, дорослі, вже там хтось пішов в університет, такі вже зарадні, вони вже всю надію в них покладають. І цей священник каже: пані, але ваші діти ще є дуже малими, вони ще не виросли. А чому так? А тому що, каже, ми їх мало бачимо в костьолі. Вони повинні бути дітьми, які повинні на перше місце ставити Бога. А коли вони не відчувають цього, що вони залежні від Бога, то це означає, що вже цей світ, або друзі, або якісь ситуації життєві, вони вже командують цими дітьми, вони вже їх захопили, вони вже затьмарили їм очі, вони вже їх підкупили, і ці діти вже за своє головне в житті не мають Бога, але мають щось інше. Мають своїх друзів, мають свої майбутні кар'єри якісь, гроші, бізнеси, спекулянства, ще там щось. Ці діти вже не горняться до Бога, тобто Бог вже для них не потрібний. І важливо є те, щоб ми відчували завжди цю таку поставу дитини, незважаючи на те, наскільки нам років, щоб ми завжди відчували, що ми є діти Бога, Що найважливіше – це є Господь. Найперший Він має бути. І тоді ми будемо великими навіть в очах цього світу, бо інші люди будуть бачити, що ми на перше місце ставимо Бога, що ми на перше місце ставимо, наприклад, службу Божу, молитву, костюл. І це є дуже важливе. Пам'ятаю, як одна жіночка розповідала мені, що коли йшла до роботи, мала піти на якусь там фабрику працювати, просто запитала, чи я буду мати можливість в неділю бути вихідною, бо я віруюча людина і хочу йти в костьол. І її запитали, то вам потрібні гроші чи костьол? І вона каже, ну костьол потрібний, гроші, якщо будуть, то добре, але перший є Бог. І тоді цей директор каже, що ну, то ми мусимо подумати. І вона зрозуміла, що її не приймуть на цю працю. Потім вечором до неї зателефонували, щоб прийшла вранці до праці. І вона приходить, і він каже, ми вас беремо до роботи. У нас такого ще не було, щоб людина на перше місце поставила Бога. Коли вам буде потрібно, ви скажете і підете до костьола. Ми вас беремо до роботи. І це був такий момент, де той простий чоловік, звичайний, який взагалі був невіруючий, який побачив правду в цій людині. Це так, як дітей спитаєш, кого ти найбільше любиш на світі? Дитина скаже маму, тата. Дитина це робить щиро. Чи я сьогодні, як доросла людина, можу сказати, що Бог є найважливіший? Що Бог є найважливіший. І цього сьогодні нас вчить Євангелія, і про цю таку дитячість в своєму житті просімо Бога, щоб ми завжди в ревній любові могли бути близько Господа і могли теж через це іншим людям давати приклад правильного, доброго життя християнського. Це означає життя з Богом. Амінь.